Доброго вечора. Сьогодні ми з вами розберемо декілька питань. Перше питання, до речі, дуже цікаве, це без карт, я просто хочу з вами поговорити. Мені вчора ввечері скинули інформацію про Соловйова. Ось читаю. На нього подали іск е, матері. Е, синочків трусиків, ну, точніше, в чорних пакетах, вони вже загинули. Ось, е, написали іск і хочуть подати до суду. Що це означає? По-перше, я не думаю, що його посадять в тюрму зараз, але це гачок. Так як росіяни люблять всіх садити на пляшку, в них конкретна непропрацьована фіксація анальна. Ось, тому Соловйова сажають на пляшку. І коли він буде непотрібний, якщо він, звісно, доживе до тюрми, то його чекає десять, а то й п'ятнадцять років тюрми. Ось це гарні новини, що Соловйов у них попався. Ось, неприємності в нього тільки починаються. Далі. Я вчора записувала своїй колеги ефір, але, на жаль, в нас не записався звук. Тому я зараз трошки розповім, на що ми дивилися. Дуже цікаве питання було по Китаю. У Китаю є дійсно економічна проблема. І в них не така, як в Росії, але теж є проблема. Є плюси і мінуси. Що ми бачили? По-перше, Китай як, приховано підготовлюється до війни. Але по якій карті йшло? По дев'ятки жезлів і там вода поруч. Тобто вони готуються до війни з країнами, які з ними в кордоні, чи через річку в кордоні, через море в кордоні, чи взагалі в них є спільний десь кордон. Через воду вони їх бачать, чи от через землю. Тобто є в них спільний кордон. То, що Китай готується до війни, на всяк випадок. Друге, те, що ми дивилися, Америка впливає на Китай і досить суттєво. Можливо, навіть будуть теж їм ставити якісь свої умови. Ось. І третє, що дуже непогане. Китай, да, він зараз ем, грається з Росією в своїх інтересах сугубо. Китай не думає ні за кого, крім за себе. Але Китай в майбутньому може дійсно відвернутися від Росії, щоб спасти свою дупку. Ось, тому Китай такий не дуже партнер гарний для Росії. В любу хвилину вони йому покажуть дулю. Ну, Росії. Китай покаже дулю. Ось такі непогані, гарні е, новини, <laughs> скажімо так, що Китай, він не за нас, але він і не за Росію, він тільки за себе. І я дуже е, надіюсь, що вони як скоріше відвернуться від Росії. Так, тепер я хотіла подивитися на Бойко.
Е, бо там щось на нього накладають санкції. Чи в колаборації він був з Шуфричем? Ось мені це таке цікаве питання. І що його взагалі ж чекає? Угу, позиції карта випала. Е, намічаються, буде зараз себе відстаювати. Е, да, на нього нападки йдуть. Угу, добре. Бойко. Чи е, був в колаборації з Шуфричем? Ой, був. Ой, був в колаборації з Шуфричем. Чи ви викриють їхню цю схему якусь, що вони були? Бо в них були, е, були дійсно е, е, такі довгострокові проекти, де вони конкретно получали м, свої плоди, скажімо м'яко так. Те, що вони хотіли, то і вони получали. Чи викриються їхній союз, оце знайдуть оце все. А в них, мабуть, вже щось є. Вони вже щось зацепились і дуже хвилюються, пан Бойко, ой, прям хвилюється, щоб те, що в них, у нашої влади є, пажик, невелика інформація, да? Тобто гачок між ними вже є на руках. А він хвилюється, щоб все не вилізло на наружу. Бо там можуть полетіти, ой, якісь скандали, шапки. Тобто його теж можуть в тюрму посадити, якщо чесно. Якщо все відкриють, бо відкрити, він за це хвилюється, відкрити не все. Це паж. Тобто інформація є, і вона така гостренька. І він хвилюється, якщо відкриється все, то йому сидіти в тюрмі. Так, вони були в парі. Щось може втратити Бойко. Зараз в нього втрати, все прокрутиться. Взагалі в нього починається, знаєте, можливо, вже це почалось не зараз. І ще оце така колотнеча буде протягом року. До речі, він за цей рік щось втратить. Щось втратить. Е, можливо, щось втратить. Можливо, навіть із посадою щось там в нього буде, можливо, його попруть десь. Тобто владу свою втратить, е, повагу е, втратить. От престол. Людина сидить на престолі, да? А його можуть з престола зняти. Тобто це може бути неповага до нього, втратиться як особистість, тобто від, можуть від нього відвернутися інші люди. Дивіться, так. Одвернуться від нього люди можуть піти. Угу.
Ну, міцно він сидить, звісно. Щоб його повністю скоренить, гляньте, які карти. Він там засів. І в нього є свої козирі, на жаль. Є свої козирі, є як перекрить. В нього є ще люди, які, ем, якими він грає, маніпулює. Тобто це рука руку миє. Вони там щось кожен з кимось мутять, крутять. І це така велика машина, прям велика, да, там. І щоб його там посадили і прижали, прищучили, то це важковато зробити. А будемо надіятися, що все-таки пажика цей розриє і дойде до башні. Тобто всі повинні бути покарані. Тобто я вважаю, що якщо людина причиняла своїй країні зло, а влада – це вони обов'язані служити народу, а не собі, то вони повинні бути всі покарані. Так, за Бойко. Е, за Трампа ми сьогодні у Наташі поговорили. Ось. І ще було питаннячко у мене. Угу, по... Чи буде видвигати свою посаду? Щось таке не, незвичайне питання. А, пан Усик, чи буде він йти а, в сторону влади? Балотуватись в президенти, чи видвигатись в цю сторону, в сторону кар'єру свою боксерську закінчить і піде в сторону влади. А, знаєте, які карти? Цікаво говорять карти. Мені самі це цікаве питання. До речі, розмови про владу, розмови в нього є. І він, в принципі, думає про те, щоб е, піти. Він, до речі, е, розумний, розумний хлопець, розумний з головою.
І в нього є, можливо, амбіції зайняти великий пост. Є амбіції, але в нього, крім амбіцій, є й до цього хист. Він розумний, швидкий, швидко соображає. Тобто в нього дуже гарно працює мозок. Сказати, що він зараз хоче туди йти, він в це болото не хоче лізти. Не готовий він зараз. Думки є, плани, до речі, теж є. На те, щоб він непоганий би був би на своєму місці. Він, до речі, дуже толковий би став би, якби він пішов в політику. Політик би з нього дійсно був толковий. Дійсно. І він би мог багато зробити, от так скажу. Але він це грязь в цю болото не хоче лізти, не хоче лізти. Тобто, навіть, можливо, є люди, які його підтримують в цьому, кажуть, ну давай, давай, ну спробуй, ну давай в цьому напрямку розвиватися. І він головою розуміє, що да, можна, але не хоче, не готовий зараз, не прийшов зараз час. Не прийшов зараз час. А як взагалі він відноситься до нашої країни? Мій сонечко. Ой. І за Росію, як він як до Росії відноситься. Ну, так хочу сказати. <laughs> Начну з Росії. Рухнуть її бажаю. Ну, м'яко говорячи, смерті і розвалу. Не, ну, хочу, щоб вона лопнула, розвалилася і полетіли голови, навіть ті, з ким він колись спілкувався. Не дуже він до Росії гарно відноситься. До України. До речі, до України це таке, для нього вона все. Україна для нього все. Він дуже такий патріотичний, патріотичний, тому що два колеса випало. Ну, тобто круг тут і круг тут, все крутиться. В нього різні є емоції, різні емоції. Але він хоче Україну підняти. двадцять перший аркан – це самий головний аркан. Підня, а колесо фортуни. Він хоче, щоб вона процвітала, запустилась, гриміла на весь світ, карту світу. Тобто він все хоче зробити для того, щоб все, що він може, для того, щоб Україна процвітала, для того, щоб на весь світ вона гриміла, на весь світ. Ну, він для цього руку приклав, вже приклав. От, і тому, можливо, як президент в майбутньому, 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 він в цьому теж може Непоганий буде. Ось, бо він дійсно хоче її процвітання. От іменно процвітання, щоб вона була родюча, процвітаюча, сильна, благополучна країна. Да, хай так і буде. Ми всі цього бажаємо. І я дуже йому вдячна за його думки про Росію. Йому нікого там не шкода. Він хоче, щоб її не було на цій прекрасній планеті Земля. Не тільки він цього хоче. Е, мені ніколи на нього не дивилась, і мені написали декілька питань, чи стане він президентом, і як взагалі він відноситься до України, чи він є зрадником, чи він грає на публіку, чи він дійсно патріот. По картам скажу так, як вони мені говорять. Це достойна людина, достойна для того, щоб йти до влади. Не хоче він цього, але достойна. Патріот, патріот. Що б там не було, але те, що зараз в його голові, мені дуже подобається. Нехай так і буде. Його плани, щоб вона розвалилася, нехай на цьому і закріпиться. Я вам вдячна за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там у нас багато цікавого. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайку, я буду вам дуже-дуже вдячна. В добрий час. До побачення!